Час ремонтувати дахи. За літо у місті хочуть полагодити найаварійніші покрівлі. Найбільше ремонтів цьогоріч запланували у Личаківському районі. Там доведуть до ладу покрівлі на сімдесяти п'яти будинках. Залежно від стану даху, лагодять його капітально або ж обходяться лише поточними роботами. У Галицькому районі, де старовинних будівель найбільше, ремонту потребують сімдесят відсотків дахів.
Безперечно, звертаються і мешканці, проводяться обходи весняні, осінні Л К П, складаються відповідні акти, де зазначено, що даний будинок потребує, покрівля потребує ремонту, і відповідно, виходячи з того, плануємо, складаємо в титула.
Цьогоріч вже відремонтували вісімнадцять покрівель, ще майже стільки ж доведеться полагодити. На вулиці Каліча Гора капітальний ремонт даху, який постійно протікав, коштував шістдесят тисяч гривень. Спочатку вклали металопрофіль, а згодом ще й встановили нові ринви. Тепер підрядники гарантують, дах мешканців не турбуватиме щонайменше вісім років.